Всім добрий день. Значить, на запит деталей по каяку робимо трошки такий відеоогляд. Перше і основне питання: як він кріпиться? Кріпиться він на п'яти застіжках, всередині йдуть пази, на пази йде основне навантаження. Застібки досить надійні. Ну, по цьому все. Якихось важких інструкцій по зборці по ньому немає. Модель каяка робилася під індивідуальне замовлення. Таких заїхало два. Це мій особистий, ну і цей, що виставляється на продажу. На огляд взяв той, що виставляється на продажу, так як потреби в ньому зараз немає. Ось так просто його з'єднуємо, тобто натискаємо клавішу вперед, все, він зажатий. Далі такі ж самі маніпуляції робимо зверху. До каяку входить крісло, досить таки зручне, фіксується воно легко, має три позиції по висоті регулювання. І так само тут є можливість регулювання ближче, далі, тобто в будь-яку сторону, яку вам потрібно буде. Це все залежить від розміру і від ваших габаритів. Ми його закріпили. За рахунок цих пазів, що знаходяться тут, можна регулювати висоту. В цілому ми його зібрали за 10 хвилин і можемо відправлятися.